Побачити, як сьогодні харчуються уманські школярі, ми вирішили на прикладі однієї із міських шкіл – третьої. І під час великої перерви маршрут молодших учнів неодмінно пролягає через столову. Школярі запевняють, що шкільні обіди їм подобаються, адже завжди смачно, а найбільше полюбляють, звичайно, м'ясні страви.
З якого ви класу?
Третього В.
Ви щодня харчуєтесь у столові?
Так.
А розкажіть, що ви сьогодні їсте, що вчора їли?
Вчора гречанка і котлета. А сьогодні макарони, не, індичка і помідор.
Вам подобається, як вас годують у школі?
Да. Да.
А що найбільше, що найсмачніше?
Гречана каша, котлета і м'ясо.
А овочі дають?
Дають.
А які?
Помідори, огірки дають, яблуки печені.
Дякую, смачного вам!
Вартість гарячого обіду в шкільних їдальнях Умані, як і раніше, коштує 6,50.
Під час навчально-виховного процесу діти отримують гарячі обіди. Вартість гарячого обіду становить 6 гривень 50 копійок. Учні перших-четвертих класів та діти пільгових категорій – це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з малозабезпечених сімей, діти, батьки яких воюють в зоні АТО, і які тимчасово переселені з зони АТО, отримують безкоштовно обіди в загальноосвітніх навчальних закладах. На сьогоднішній день вартість обіду не змінювалася вже протягом 2 років. І тому, звичайно, це не дає в повній мірі виконати норми харчування. Проте всі загальноосвітні навчальні заклади забезпечені в повному обсязі необхідними продуктами харчування, що дає змогу організувати гарне харчування для учнів і старших класів, і учнів початкової ланки.
Дошкільнята навчально-виховного комплексу номер 24 теж розповідають, що їжа в садку добра, а найсмачніший – борщ.
Як тебе звати?
Чина Віталік.
Віталік, а ти що зараз робиш? Що це у вас зараз?
Обід.
Обід? А що ви обідаєте?
Да.
Розкажи нам.
Борщ.
Так. А борщ смачний?
Да.
Вас гарно годують у садку?
Да.
А найбільше, що ви любите їсти, коли вам готують?
Борщ.
Так, а ще?
Ще.
Котлетки дають? Смачні?
Да.
Да. А овочі дають?
Да.
А які овочі бувають? Ти знаєш?
Да.
Ану, назви.
Назвати?
Да. Назви.
Ну, морковку всяку дають даже.
Так.
Огірочки, огірочки, помідори.
Так.
Цукерки.
Вам подобається, як вас годують у садку?
Да.
На сьогоднішній день дошкільні навчальні заклади міста також мають можливість забезпечувати повноцінне щоденне меню для вихованців.
На сьогоднішній час, як ви бачите, сьогодні у нас меню – це борщ, зраза рисова з м'ясом, салат з огірків, компот і хліб. На сьогоднішній день перебоїв в постачанні продуктів у нас немає. З постачальниками ми працюємо постійно, в дуже тісній співпраці. Всі продукти у нас мають відповідну якість, мають сертифікати відповідності якості. На даний час, на сьогоднішній день, ось ми працюємо на заготівлі овочів на зимовий період. Є у нас і молоко, є у нас і м'ясо, є у нас в наявності і риба, і різноманітність круп, яка потрібна нам для виконання перспективного меню. Все у нас зараз, проблем у нас немає.
Окрім якісного харчування, у навчальних закладах займаються також залученням дітей до організації процесу та працюють над естетикою прийому їжі.